Христос рождається!
Славімо!
Славити його.
Скажіть, будь ласка, коли і як виник ваш колектив?
Наш колектив, ми знаємося, працюємо, співаємо у храмі разом, возвеличуємо Бога вже декілька років, але цьогоріч, весною дві тисячі двадцять другого року, під час Великоднього посту, який по-особливому був важким, емоційним і особливим для кожного із українців, адже він проходив у час війни, ми надихнулися тим, що вирішили заспівати пісні, страсні пісні, які супроводжували хресну дорогу молоді. І таким чином від того моменту почали працювати, почали співати, виконувати пісні на духовну тематику.
Закрило сонце жалю жовті очі, зітхнуло тихо небо голубе, а теплий вітер раз у раз шепоче, скажи, завіщо розп'яли тебе? Чи ти завдав комусь хоч трішки болю, чи ти бажав комусь хоч крихти зла? Ні, ти хотів, щоби повсюди воля Твого Отця Небесного була.
А щодо назви колективу?
Назва колективу в нас поки що формується, як то кажуть, ми ще творчо надихаємося в творчому пошуку.
Шукаємо.
Шукаємо. Маємо багато варіантів, але поки що шукаємо узгодження, радимося і ну, думаємо, що найближчим часом назву будемо мати.
Думаю, теж напрацьовуєте репертуар. Щодо репертуару.
Ми співаємо більше душею і серцем. Репертуар наш де, направду від серця.
Загалом репертуар у нас тільки духовна музика. Як було і в Великий піст, ця хресна дорога, яка сколихнула серця не тільки нас, але і золочів'ян.
Кати шаленіли, ридали жінки, від жаху тремтіли Пилати, кричала до неба Голгофа страшна, і плакала Божая мати, кричала до неба Голгофа страшна, і плакала Божая мати.
І, зрозуміло, і духовна пісня в е, виконанні нашого колективу е, в час різдвяного циклу. Ну і далі буде працювати і в, в праці е, Великоднього.
А що для вас музика?
Музика – це життя.
Музика – це ми.
Мистецтво.
Мистецтво ми, так.
Музика, кажуть, все проходяче, а музика вічна.
Світом луна, коляда, коляда, ми радіємо всі, прославляєм Христа.
Над світом,
Над світом луна, коляда, ми радіємо всі, прославляєм Христа.
А де черпаєте сили для творчості? Як з'являється натхнення?
Багато слухаємо, багато працюємо, багато вивчаємо. Окрім того, так коротко познайомлю вас з учасниками нашого колективу. Отець Орест Галан, настоятель церкви Всіх святих землі української прославленої, колишній учасник гурту «Левит», думаю, всі знають, неодноразово бачили. Наталія Вецал, вчитель музичного мистецтва Золочівського загальноосвітнього закладу номер один, Андрій Твердохліб, дяк безпосередньо тієї ж парафії, де отець Орест, і е, Віталій Андрусишин, який безпосередньо, окрім того, що є учасником нашого колективу, він займається і звукозаписом. Це є наша, можна сказати, гордість парафії, це студент Тернопільського національного педагогічного університету, надзвичайно талановитий, молодий, креативний, який також нам надає натхнення, яке нам допомагає і, як то кажуть, підштовхує вперед до праці.
Ну і Мар'яна Ясіновська, це є одноіменна церква, наша душа і керівник хору церкви Всіх святих землі української.
Людиною наш Бог стає і усім спасіння подає, смиренню нас, Христе, навчи, у серцях молитва хай звучить.
Гряди, Господи,
Маранафа,
гряди, Господи,
Маранафа,
подав
Маранафа, ерху Киріє, Маранафа.
А що побажаєте нашим глядачам?
Перш за все, перемоги, спокою, здоров'я, ласки Божої небесної і земної на многая і благая літа. Многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая
Многая літа, многая літа.